Вітаю всіх. Масований обстріл. Давайте на найближчі дні пишуть, до кінця тижня беру. До 28.12 включно буде масований комбінований обстріл країни. До 28.12 включно буде масований комбінований обстріл. Про що вони пишуть? Буде він? Так, двійка жезлів. Що мені випадає? Мені випадають качелі. Вони хочуть зруйнувати, добити енергетику. Не проти. Наскільки він буде сильний комбінований, нерви зробити людям, будинки нерви. Також лінія фронту напруга, там, де прифронтові. Маневри багато, дуже, щоб збиття було важким для України, для збиття маневрів багато. Я би сказала, що буде масований, комбінований, але без того, що роздувати, без тієї кількості ракет. Давайте так, до 28.12 включно будуть летіти стратеги, стратегічна авіація. Ну, не вся, не вся. Беремо так, не вся. Стратеги не всі. Міги будуть, розберемо окремо міги. Так, міги будуть. Балістика буде? Ну, звісно, балістика буде. Калібри з моря будуть? Будуть. Шахеди будуть? Шахеди будуть. Чому не шахеди, чомусь четвірка. Накопичення. Ну, беремо 400 і плюс. Основне гімно, як завжди. Ось так. Йде. Воно йде, причому по датах воно може з'їжджати. Слідкуємо за ситуацією. Тепер, які регіони найбільше можуть постраждати при масованому обстрілі комбінованому? Які регіони? Захід. Захід, логістика військова, лікарні, жертви, північ, військові, дорога, логістика також. І повторення ситуації, колесо долі. Військові, логістика, дорога, полігони і все інше. Південь. Зупинити роботу всього. Шахеди, великі підприємства, паралізувати вас. Світло може бути тут також. Центр. Вода, біля води обережно. Центр, уважно, там, де розвідка активна, плюс біля води, плюс ГЕСки, ТЕЦки і мости. Схід.
Схід тут центри прийняття рішень. Далі навчальні заклади, дитячі, будь-які різні, і жіноча енергія йде. Бізнес-центри, бізнес-офіси, сюди також, і лікарні жіночі, враховуйте. На дні колоди дурень, тобто робота ППО буде. Київ. Окремо беру Київ. Загрози Києва. Удари по Києву йдуть. Якісь такі точкові, підступні і дуже нехороші. По Києву. Покажи. Дивіться, енергетика, пожежі, ринки, торгові центри також обережно. Київ. Адмінбудівлю обережно Київ. І ніяк би не Верховна Рада, щось пов'язане. Урядовий квартал, беріть так. Я не буду розбирати кожну будівлю. Урядовий квартал, адмінбудівлі, ринки, торгові центри, якісь такі місця скупчення людей, енергетика, все сюди. Нагадати можуть. Ось вам щодо масованого обстрілу. Так що просто готуємось і не робимо зайвий раз собі нерви і реагуємо на реальні загрози, а не на те, що понаписують наші телеграм-канали. Як ви бачили, на ніч писали про міги, мігів не було. Навіщо це робити, це незрозуміло, бо немає реальних предпосилок, розумієте? В чому прикол? Можна ж здуріти від таких новин. Вони роблять зараз собі хайп. Хайпа багато. Враховуйте.